Говорив з конгресменами С Ш А Ліндсі Гремом, Річардом Блюменталем, вдячний за незмінну двопартійну підтримку Конгресу. У нас є зараз дуже продуктивна робота з президентом Сполучених Штатів, з його командою. Деталі усього цього ми обговорили, поінформував про ситуацію з російськими ударами, про потребу протиповітряної оборони. Говорили, як додатковий тиск на Росію може забезпечити сильні дипломатичні результати. І важливо, щоб у адміністрації С Ш А була якнайбільше, було якнайбільше інструментів для правильного тиску. Також говорили про програми підтримки, які ще не були реалізовані повністю та можуть бути використані. Зокрема, це стосується саме захисту неба. Продовжуємо готувати документи з Америкою щодо гарантій безпеки, щодо відновлення. Реально працюємо так, щоб на найближчий час були можливі формати підписання і затвердження, юридичного затвердження в Конгресі Сполучених Штатів, в українському парламенті.